Друзі, вітаю! Один з найбільш антиукраїнських кандидатів Сполучених Штатів, який говорив, що українське питання повинно бути закрито на користь Росії. Людина, яка дуже агресивно кидалася в сторону нашого суверенітету та незалежності, знялася із виборів. Давайте про це поговоримо, але спершу підпишіться на канал. Це дуже важливо, щоб боротись проти російської пропаганди тут. Друге, що надзвичайно важливо, зробіть донат для наших хлопців для запорізького напрямку Роботино. Ми купляємо їм три прилади нічного бачення. чотириста одинадцять тисяч, більше сотні ви вже насипали. Давайте трошки активізуємося, закриємо цей збір, бо наступний у нас прекрасний безпілотник, деталі якого я розкажу трошки пізніше. Тому зараз на прилади нічного бачення закриваємо і далі рухаємося вперед. І підписка – це теж важливо, прямо зараз робіть це. Е, конкурент Трампа знявся з виборів. Рон Де Сантіс, губернатор Флориди, знімається з виборів у президентській виборчій гонці. Записав відео в масківській соцмережі X, яка колись називалася Twitter. Він сказав наступне. Сьогодні я призупиняю свою кампанію. Для мене очевидно, що більшість республіканських виборців на праймеріз хочуть дати Дональду Трампу ще один шанс. Де Сантіс сказав, що в нього є розбіжності в поглядах із Трампом, але вважає Трампа кращим за Джо Байдена. Перед цим Трамп переміг п'ятдесят один відсоток на праймеріз в Айові п'ятнадцятого січня. І ось тут на, на, починається найцікавіше. Так, він знімається на користь Трампа. Ходять чутки, що начебто йому можуть пообіцяти пост віце-президента. Людина була конгресменом, сенатором, людина була успішним губернатором Флориди, одно, одним з базових штатів республіканців. Техас, Флорида – це база. Ну от, і, власне, дружив з Трампом, трошки там посварилися, хотів Трампа виграти, зараз бачить, що не може і знімається йому на користь. Е, ну і, власне, може отримати посаду віце-президента, може не отримати, бо цю посаду вже начебто не публічно обіцяли ще одному українофобу е, Такеру Карлсону, який, власне, теж робив антиукраїнські заяви, який дуже любить Путіна, який дуже, насправді, любить Орбана, з ним брав інтерв'ю нещодавно. Ну, Трамп когось із них собі точно обере. Для Де Сантіса непогана історія, можна зараз побути віце-президентом в Трампа за умови, якщо він виграє, а потім собі взяти е- і піти теж в президенти. Трамп на третій термін все рівно йти не зможе. Або виждати, поки республіканці там зайдуть на термін, потім піти взагалі на два. Да? Таке можливо, він собі комбінацію проводить. Але нас не стільки цікавить біографія Рона Де Сантіса, скільки і його майбутнє, скільки цікавить все-таки перемога проукраїнського кандидата. Трамп не є дуже проукраїнським, хоч Борис Джонсон його захищає, хоч і Багато хто різних політиків каже, що він може бути і антиросійським. Ми цього не бачили. От, і відчуваємо спиною, що може бути певна угода і без врахування інтересів України. З президентом, згідно з тих документів, аудіо, які були вилиті, він не, в публічний простір, він не сильно рахується. От, хоч і каже, що в них супер відносини, супер друзі, він просто буде намагатися проламлювати і продавлювати Зеленського, і тому тут, скажімо так, робити розрахунок, що він може зробити щось добре, ми точно зараз не будемо. Але е, якщо знімається Десантіс, е, залишається два кандидати. Е, перший – це Нікі Хелі, е, проукраїнська кандидатка, республіканка, яка дуже антитрампістка, яка каже, що він домовлявся з диктаторами і це робити не можна, і дуже сильно підтримує Україну. І тут, виявляється, є певне вікно можливостей. Воно зв'язано з Верховним судом, де можуть зняти, власне, Трампа з виборів. От, і тут, насправді, починається дуже цікава історія. Якби був Рон Десантіс, Нікі Хелі могла йому програти. Якби зараз е, залишилась е, така можливість, що Трампа знімають, тоді залишається тільки Нікі Хелі, і в фінал виходить два проукраїнських кандидати, і Байден, і Нікі Хелі за підтримку України проти Путіна. Крапка. Розумієте, і зараз питання за цим судом. Тут є позитивні, є негативні речі. Так, можуть зняти, прецедент може бути створено. Мої друзі, політики в Штатах, говорять, начебто, я не готовий зараз під цим розписатись, але є така інформація від дуже е, порядних впливових політиків, які кажуть, що шість із дев'яти місць в Верховному суді належать, е, власне, Трампу, тому зняти вони його, ну, точно не захочуть. Друге, що буде нависати, ну, таке легке, е, легка тінь громадянської революції, громадянської війни, що, мовляв, ви зняли найбільш популярного кандидата в президенти, і як так, люди можуть вийти і повстати. Як, власне, Трамп їх свого часу і підбивав на взяття Капітолію. Проте тоді, щоб цього не було, ну, наприклад, виходить Байден, каже, друзі, не переживайте, другий найбільш рейтинговий кандидат зі сторони конкурентів теж знімається. І тоді перезавантаження нові з обох сторін, з тої сторони Нікі Хелі, з тої сторони, я не знаю, там Хіларі Клінтон, Мішель Обама, Пет Бутічич, губернатор Каліфорнії, знайдуть когось. Так, часу достатньо і до літа треба когось дати, тобто дадуть. От, але е, питання, чи захочуть е, судді знімати, тому що це дуже серйозне рішення, дуже серйозний прецедент. Ну от, бо якщо так, то дійсно наша, наші горизонти стають <laughs> трошки більш ясними, поки що вони дуже похмурі. Ну і тим більше, що зараз на цих вихідних теж не змогли погодити транш для України, борються далі. Ну от, ми маємо певний запас грошей, нам Шольц дав сім мільярдів, ще, ще двушечка <laughs> прилетіла від друзів. Ну, от, тобто є дев'ять, але все рівно Цього мало, треба великі гроші. Байден може дати їх з грошей російських заморожених. Якщо навіть Європа довго тягне, ми скажемо: пане президент, давайте з тих, що є в Штатах, або дайте зі свого президентського фонду. Це теж можливо для Штатів. три відсотки бюджету, які військового, які вони дають Україні, знищили половину російського військового потенціалу. Це суперінвестиція, суперлотерея. Країна, яку вони били всю громадянську війну, Україна тут за два роки розклала на лопатки. Але треба завершити операцію, тому дайте нам решту, щоб ми могли доробити свій цивілізаційний виклик і зробити все так, як того вимагає історія та демократія. Ну і дуже важливо, що ті гроші, які ми зараз отримуємо від Німеччини, від Норвегії, від Болгарії, тобто ми десь двадцять-тридцять мільярдів отримуємо за ці три місяці. Це буде зайва копійка на випадок, якщо виграє Трамп. Ми зараз там двадцять-тридцять отримаємо. Далі можемо отримати шістдесят до листопада. Але якщо ми отримаємо їх, в, наприклад, в лютому чи в березні, то це буде інша історія. Ми ж мали їх отримати в грудні. Тому це будуть гроші, назвемо їх так, листопад плюс. Якщо виграє Хейлі чи Байден, ми скажемо окей, потратимо швидше, більше росіян тут знищимо, швидше отримаємо перемогу. Але якщо бачимо, що Байден, то ще двадцяточка буде запасу. Це теж треба розуміти, тому що зараз, з сьогоднішнього дня, треба моделювати одразу шість-сім сценаріїв розвитку політичної ситуації в Сполучених Штатах, від якої ми надзвичайно сильно будемо залежати. Не виключаю, що і ось ця історія, ну, стичка, насправді, дуже велика стичка між демократами і республіканцями дуже сильно впливає на нас, і вона може бути не вирішена. Байден скаже: окей, дам замороженими, але з вам точно не піду на поступки. Таке можливо, повірте, таке можливо, але все-таки підказують, що все рівно в якийсь момент повинні зійти на середній, на спільному середньому. Ще вийшла, е, а, ну і ще тут теж дуже важливо, що грає не на користь Нікі Хелі. Це те, що жінку не обирали ще президентом, і в багатьох штатах до цього ставляться дуже, е, скажімо так, завбачливо. Ну, от, і багато хто не хоче, щоб жінка стала президентом. Ну і, власне, це багатьох лякає. Але давайте теж чесно, Штати завжди щось роблять вперше. Вперше вибрали актора Рейгана президентом. Казали, що бізнесмен ніколи не може стати президентом, вибрали Трампа. Ніколи афроамериканець не може стати президентом, вибрали Обаму. І так далі, далі, далі. Тому, ну, колись все буває в перший раз. І хоча знаємо соціологію, вона не найкраща по відношенню до неї, плюс можливі там зараз говорять плітки, знову ж таки, чи це російська пропаганда, чи правда, можливі секс-скандали. Ну от, але поки що вона залишається номером два, і це треба розуміти. Ще вийшла на зв'язок пані Пріцкер, яка вважає, що Росія становить загрозу і для Сполучених Штатів, і для України, і для Європи, і треба діяти зараз. Це спеціальний представник з питань економічного відновлення України. От, і Людина надзвичайно важлива для нас, людина, яка буде допомагати повертати економіку, відбудовувати країну, людина, яка має глибоке українське проукраїнське коріння і яка з Вашингтона допомагає направити гроші в Україну. І от, за її словами, війна Путіна спрямована на відновлення диктаторської корумпованої імперії в серці Європи, яка прагне підірвати як НАТО, так і Європейський Союз. І Пріцкер також зауважила, що за допомогою Америки разом із понад п'ятдесятьма союзниками, партнерами по всьому світу, відважні воїни України витримали натиск Російської Федерації, повернули п'ятдесят відсотків території та значно погіршили військовий потенціал Москви. І тут же теж варто додати заява міністра оборони Британії. От він говорить, що Європі треба активізуватися. Грант Шапс, теж великий друг України, людина, яка сюди приїжджала, каже, треба активізуватися і дати фінансування, давайте гроші. Європа повинна розуміти, що не будете давати гроші, в якийсь момент доведеться давати людей. Загалом нашій владі треба підняти питання людей, що, друзі, а чого тільки гроші і зброю? Давайте людей. Тоді вони швидше сюди дадуть і гроші, і зброю. Це теж важливо розуміти. І ще одна річ, яку я вам хотів сьогодні сказати, такі тихі голоси опозиціонерів Башкортостану вже починають з'являтись де-інде в медіа, і вони говорять про те, що солдатам Башкортостану, які воюють проти України, варто повертатись додому, але не додому в свої домівочки, а повернути зброю проти Кремля. Не переоцінюємо цю ситуацію, але певні коливання на території Росії все ж таки спостерігаємо. Поки що із хороводами і сніжками, тим не менше, в якийсь момент це може загорітися в серйозну пожежу. Друзі, це все по головній інформації, яку я хотів вам сказати. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, знімуть судді Трампа з виборчої гонки чи не знімуть? Є шанси в Нікі Хелі чи немає? Ну і третє, як вам новина про те, що Рон де Сантіс, людина, яка ненавиділа Україну в своїх заявах, не знаю, може особисто він її любить, але от заяви були антиукраїнськими. І як вам новина, що він знявся? Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, це дуже важливо, щоб боротися з російською пропагандою. Ну і найголовніше, зробіть донат. Донат для наших хлопців на Роботино, прилади нічного бачення, чотириста одинадцять тисяч, більше сотні вже зібрали по гривні з кожного. У нас з вами там уже двісті п'ятдесят сім тисяч, ну по гривні і все закриємо. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.